Each of this song, when you blowing on my phone, you been with sexual tone, when I wanna leave alone. They, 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 you blowing on my phone, you been with sexual tone, when I wanna leave alone. Yeah. They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own. Keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. On my, on my, on my own. They say that I'm on the road. Lost control.
Вітаю всіх, ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні зустрічаєте ось таку крутезну D S п'ять в комплектації Prestige, яка приїхала до нас з Нідерландів. Маємо дві тисячі сімнадцятий рік, двигун два нуль дизель на сто тридцять кіловат потужності, автоматичну коробку передач Aisin та пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Дуже гарна машинка, така космічна, футуристична. Для міста просто шикарна. Вона і вищенька, як звичайний універсал, але не така велика, як кросовер, наприклад. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і про саме авто. Комплектація тут, повторюсь, у нас максимальна. Маємо топову ледівську оптику, парктроніки триста шістдесят градусів, легкосплавні диски на гарній зимовій гумі, безключовий доступ на усі чотири дверки, датчики мертвих зон, панорамний дах, шкіряні сидіння з електрикою і водія та пасажира, мультикермо, мультимедійна система з камерою заднього виду та навігацію країни та Європи, двозонний клімат-контроль, точний пробіг у нас сто сімдесят чотири тисячі триста вісімдесят сім кілометрів. Так тут дуже цікаво все виглядає, футуристично. Чорний потолочок також. Панорама тут трьохзонна, можливо для задніх пасажирів відкривати, і також окремо водію та правому пасажиру. Ну, стан суперовий автомобіля. <coughs> Швиденько пробіжимося. Так. Тут нащупав камеру у нас є. Багажничок такий вмісткий. Правий ряд сидінь. Ось яке все тут гарненьке. Ну і пасажирське місце. Як звідси все.
Просто бубочка. По підфарбуванню. Тут присутнє косметичне або перелакування, або перефарбування, по-різному його називають. Ось цих раз, два, три елемента б'ються в районі сто п'ятдесят, сто двадцять, сто сімдесят мікрон. Тобто на пів шара фарби більше як би мало би битися. Детальне відео надамо на вимогу будь-кому бажаючому. Хто кого зацікавить дане авто, пишіть до нас, телефонуйте, надамо більш детальну інформацію. І усім до зустрічі.